Друзі, всім привіт! В цьому відео хочу повернутися до своєї улюбленої теми в шахах, це дебютні пастки. І сьогодні ми розглянемо такий дуже цікавий та гострий дебют, як королевський гамбіт. Він виникає у нас після ходів Е4, Е5 і F4. Хода білих, вже на другому ході виникає ця дебютна схема. І звісно, що так, цей дебют некоректний, якщо ми розглядаємо оцінку комп'ютера, тобто тут вже у чорних є невелика перевага. Але тим не менше, звісно, що це така класична дебютна ідея, якій вже там декілька сотень років, і ми знаємо багато цікавих і гострих партій. Звісно, що вони зіграні вже дуже давно, але тим не менш і зараз теж іноді цей дебют використовують навіть гросмейстери, тому, звісно, що можна його грати хоча б час від часу, особливо в короткій контролі, наприклад, в бліц. І якраз сьогодні ми подивимось дві дебютні ідеї, на початку за чорних, а потім і за білих, де у 7 ходів всього лиш чорні або білі перемагають. Отож, в цій позиції у чорних є різні варіанти, але, звісно, що найбільш принциповий і, в принципі, найбільш сильний хід – це ЕФ. Ну і далі у білих теж є тут вибір із двох головних ходів – це кінь F3, такий класичний хід, і слон C4, той хід, який навіть комп'ютер оцінює трошки краще. Отож, слон c4, ну в чому тут ідея? Ідея в тому, що білі не бояться шаху на полі h4 і спокійно якого якраз таки чекають. Але тим не менш чорні цей шах можуть зробити, причому, що цікаво, що можна на початку зіграти d5, така теж доволі типова ідея для королевського гамбіта, і далі на ЕД ферзь h4, тобто в чому була суть цього ходу, навіщо ми взагалі віддали пішака на d5? Справа в тому, що ми тепер відкрили, перш за все, свого слона, звісно, що він може працювати по цій діагоналі, і теж, що дуже важливо, ми відкрили і четвертий рядок, що якраз в цій партії потім і буде дуже важливо. Отож, ферзь h4, король f1, і отут ми граємо з вами f3. І от, що доволі дивно, що в цій позиції, якщо ми відкриємо базу саме Лічеса, а не базу майстрів, то бачимо, що 50% партій це слон b5 хід, найкращий хід в цій позиції, але на другому місці 19% партій це хід кінь f3, як і в цій партії, яку ми зараз з вами бачимо, а це вже, звісно, що помилка, оскільки після цього слон у нас залишається без захисту, ну і далі просто у чорних зайвий слон і, в принципі, виграна позиція. Ну, можу сказати так, що слон b5, звісно, що білим потрібно робити цей хід, це найкраща лінія. Ну і тут ми можемо зіграти і слон d7, і c6, ну c6 виглядає як більш логічний хід, оскільки ми з темпом тут граємо. Ну і, в принципі, Якщо подивитись за комп'ютером, знову ж таки, то ми бачимо, що оцінка тут приблизно рівна, але що теж важливо, що все ж таки білі залишились у нас без рокіровки, і, в принципі, це, звісно, що для них може бути не дуже приємним. Хоча, знову ж таки скажу, якщо білі грають слон c4, в принципі, у королевському гамбіті, то вони повинні мати на увазі хід ферзь h4, який чорні рано чи пізно, звісно, що теж можуть зробити. Отож, доволі цікава ідея, ще раз її розглянемо. Тобто d5 на початку, ЕД, ферзь h4 шах, король виходить на f1 і f3. Звісно, що так, це розрахунок на помилку суперника, але чому б і ні, можна так зіграти, тим більше, що d3, f3, точніше, це одна з найкращих ліній і за комп'ютером теж. І далі давайте розглянемо вже, яка може бути дебютна пастка в королевському гамбіті не за чорних, а за білих. Отут ще більш цікава ідея. Отож, після f4 чорні б'ють, і отут ми граємо вже для цієї пастки не слон c4, а конь f3, кінь f3, і тут немає вже у чорних шаха. Отож, знову ж таки, вони можуть зіграти d5, це поки що нормальний хід. Ну і отут ЄД, звісно, що є найбільш типовим ходом, але можна зіграти кінь c3 теж. Кінь c3, далі де є кінь e4, слон g4, наприклад, зв'язка за чорних. Ми граємо ферзь e2 і хочемо зробити відкритий шах, і крім того ще й подвійний шах. І отут знову ж таки після шостого ходу білих, давайте відкриємо з вами базу. Ми бачимо, що знову ж таки на першому місці у нас правильний хід вже за чорних, це варіант з ходом слон e7, тобто чорні закривають цю лінію, і у білих вже немає відкритого шаху. Але тим не менш на другому місці той хід, який теж дуже логічний, тому що після ходу слон f3 здається, що у нас провисає ферзь і ми не можемо зробити шах, але оскільки ми робимо подвійний шах, то з'їсти ферзя, як і коня, чорні не можуть, і оце мат в всього лиш 7 ходів за білих. Така дуже-дуже цікава ідея, і що мені сподобалось, що реально часто в цю пастку потрапляють чорні. Тому, в принципі, що можу казати, давайте невеличке таке резюме по королевському гамбіту. Ну, звісно, що ми дуже мало сьогодні розглянули, але тим не менш ці варіанти показують, як тут можуть розгортатись події, і, в принципі, оскільки у нас позиція дуже гостра, то можна лише один зробити поганий хід і або залишитись без фігури, або навіть отримати мат в 7 ходів, як в цій позиції. Саме тому цікава дебютна лінія, королевський гамбіт, такий класичний дебют. Так, звісно, що на високому рівні, в якихось там важливих партіях ми його майже з вами не бачимо, навіть у бліц, тим більше у якісь більш довгі контролі, у рапід і тим більше в класику, але все ж таки я вважаю, що на Рівні, там, наприклад, до 2000 на лічесі, і тим більше там до 1800-1600 рейтингу, ви можете спокійно його робити навіть своїм головним дебютом і грати тут, і навряд чи ваші суперники дуже багато будуть знати теорії, тому можете практикуватись і теж використовувати цей дебют в своїй практиці. Отож, всім дякую за увагу, сподіваюся, що ці партії вам сподобались, і до нових зустрічей.